Продаю бюджетну квартиру в 10 хвилинах пішки від метро Позняки. Друзі, всім привіт! Знаходжуся на Григоренко 25А. Це біля ЖК Абрикос, біля ЖК Корона на Срібнокільській. Зараз покажу вам детальний відеоогляд. Кому подобається, одразу пишіть під цим відео, домовимося на перегляд і з радістю все розкажемо та покажемо. Ходімо дивитися. Заходимо в квартиру, це у нас сьомий поверх, панельний будинок, в народі називається гостинка. Роздільне планування. Ось так виглядає кімната. Все зайве ми вже вивезли. Залишився ось диванчик. В хорошому стані, можна користуватися. Також тут є вихід на лоджію. Вікна металопластикові. Зараз друга година дня. Сонечко ось тут у нас знаходиться. Вид у внутрішній двір з вікна. Дитячі майданчики, школи, садочки. Дуже розвинена інфраструктура. До метро Позняки до 10 хвилин пішки. Ось тут при вході можна встановити велику шафу для зберігання речей. Ось так у нас виглядає кухня. Є меблевий гарнітур, є витяжка. Тут вікна в нас дерев'яні. Тут місце для обідньої зони. Санвузол роздільний. Ось туалет і ванна. Вартість вкажемо під цим відео, бо вона може змінитися. Так само там є контакти для уточнення деталей та запису на перегляд. З повагою, ваш Flatplace.